Це ось м'яско, це свинина, я її ось помила і обрізала обрізочки такі жирні, тут, ну, зайве поприбирала. Ось два яйця курячих. Зараз виделку візьму, треба взбити, і часник потерла на терку. І ось такі суміш перців, тут різні брала в Велмарті. І ось такі приправки до м'яса. Зараз трошки сюди додам, все замариную, поставлю і буду робити завтра зранку смачне, духмяне м'яско, відбивні. Ну, я не буду відбивати їх нічим, ну, молоточком, там, ну так, м'ясо і так, воно дуже гарно виглядає, нехай залишається таким, як є. Так, потрошки додаю маринад до м'яса, все за допомогою своїх рідних пальчиків перемішую. Все ось так. Дуже гарно виглядає, бачите, таке все духмяне. За допомогою яйця, завдяки йому все, це, знаєте, як обволікує м'ясо з обох сторін. Ось, і прянощі такі тут на всю кухню. Я дуже полюбляю ці спеції до м'яса. Вони придають додатковий, знаєте, смак м'ясу. Треба обов'язково додавати якісь спеції. Мені треба ще обгорнути подаруночки, треба дітям обгорнути. І мамі я, мабуть, не буду обгортати, може, в пакет покладу, і вчителям. Маленькі подаруночки, презентики. Може, вам покажу, якщо буде нагода. Ось, ну ось так от я оставляю в холодильнику, накриваю плівкою. Так, закрутила я в пакет, він для сміття, але він новий, чистесенький, поставила всередину, закрутила і все. Щоб зайвого запаху від цього маринованого м'яса не було в холодильнику. Все ок. Так, я тут приготувала сухарики і сіль. Зараз перемішаю, буду сюди занурювати м'яско моє. Так, перемішуємо так добряче, все ретельно. І занурюємо м'яско. Поклали, притрусили, і буде вам радість, як то кажуть. Завжди любила готувати багато, а зараз я зовсім нічого не готую. У нас такий буде маленький стіл, нічого такого, ну, саме подивитесь.
Это все ютубер?
Як можна розглянути кожен шматочок, бачите, обгорнутий в паніровочні сухарики. Спочатку нижню сторону доводимо до кондиції, треба, щоб там з'явилася скориночка. Потім перегортаємо на інший бік і накриваємо кришечкою, щоб не були бризги і щоб воно добре просмажилося. І ось в мене ще залишок залишився. Ось, дуже смачно виглядає, апетитно і буде дуже класно. Скоринка буде хрустяща. Так, <clears throat> бачите, скориночка з'явилася, такі рум'яні стали. Супер. Ось і так перегортаю потрошечки. Ой. А треба перегортати, як ви викладали. Ну, от якщо ви викладаєте за годинниковою стрілкою, то треба так перегортати. Зрозуміло, да? В такому порядку. Отакочки. Супер. На великому вогні я смажу, накриваю кришечкою і нехай воно готується далі до кондиції. Ось у нас тут вже є дві надуті такі кульки. Це запропонував Данил, щоб піти в школу і подарувати вчительки. Так, маємо. Одну вже я зробила, ось так, бачите, подивилася в інтернеті, як робити, і зробила якось так. Скажу, спочатку, здається, це складно. Я колись це робила і завжди робила якось, не знаю, кожен раз якось по-новому. Зараз покажу вам, ну, якщо він не лопне, то покажу вам, як зробити так, щоб натягти його на цю паличку. Все ж таки. Давай, Данил.
Давай.
Проводь зйомку, тримай телефон. Так, ось наша паличка. Бачите, паличка.
Угу.
От, встромляємо його ось так в отвір, от сюди. Зараз. Ось так розтягуємо його. І от сюди в отвір занурюємо. Ой-ой-ой. Да. Незвично мені так. Так, занурили.
Ага.
Потім натягуємо його так трошечки і обгортаємо. Треба зробити коло. Ось так. Так, все. І ми повернулися, звідки ми вирушили. І в цю ж, бачите, ось рисочка, сюди засовуємо цей хвостик наш.
Зараз я
Давай.
вийде в мене чи ні.
Давай, ти зможеш.
Встромлю я його туди. Так, ховайся, давай, не підводь мене.
Все.
Подумають на Ютубі, що то я не робила, ти мені допомогла.
Все, мінус паличка.
Ось якось так, ось. Ну це треба, знаєте, так.
Все. І ось так ось він виглядає.
І Даня кудись вже повів в сторону коридора.
Ну так ти ж його там тримаєш.
Ось, бачите, якось отак треба.
Ти прям перед камерою його. Так що все, отак от.
Все вийшло. Ось у нас дві кульки. Ану, покажи. Дві кульки. Бачите?
Люблю, люблю.
Ось так воно виглядає.
Сердечко.
Я справилась, все вийшло в мене. А у нас, до речі, ось так ми прикрасили. Зараз я приближу. Ось так ми кухню прикрасили. Ось, це Ромка на службі. Данил в Порт-Сіті. Це минула зима, да, коли вимикали світло. Це ми на відпочинку. А це в Мілекіна, в кафешки там суші замовляла. Це я. Це моя мама. Ось. Я в Маріуполя, ці рожеві троянди. Це Сонька тут в зоопарку в Луцьку. Ой, відблискує ось так. Сонька, це ми вафлі бельгійські замовляли. А на цій фотці це було 1,5 роки тому. Це приїздив тато у відпустку, і ми були так само в зоопарку, але Соні з нами не було. Ми були втрьох: я, Данил і тато.
Два шарика потерялись.
Ну, і Норка, як завжди. Ось такі фоточки показала вам. Це такий набірчик купила. Там я показувала, там вже була прищепочка, це картонка і така ниточка була. От разом в АТБ. Я вже помила, до речі, цю до 8 березня. Ми випрали всі і вікна помили, і випрали всі ці занавески, коротше, всі-всі-всі, і в спальні, і в залі, і бабуся у себе. Все чистесенько, в общем, до ладу привели квартиру. Так, які в нас вийшли, бачите? Засмажені такі рум'яні, рум'яні. Так, ось такі. Це перша партія, це перша сковорідонька. Так, показую вам, що у нас буде на столі. На святковому 8 березня. Так, будемо відмічати завтра вже. Так, це наш півбар. У нас тут дітям є сачок ось такий гранатовий.
Пепсі. <clears throat> Ось такий мультифруктовий. Далі я взяла собі коньячок. Я дуже-дуже давно не брала коньяк. А пиво я останній раз пила ще влітку, коли приїздив до нас Рома. Це ще було на початку серпня місяця, коли у моєї мами був день народження, він приїздив сюди у відпустку. Майонез на салат, ще за салат я розповім окремо. Ось такі мідії в олії взяла. 220 гривень така баночка. Тут приблизно десь кіло їх іде. Ось вони дуже гарні. Так, з цибулькою зроблю. Так само з цибулькою ще буде у нас оселедець ось такий. 60 гривень він у нас заважив. Так, ось такий сирок по типу як радамерчик, бачите, з дироньками. Ось, і бастурма. Бастурма, строк придатності все добре. Ось, з чого вона зроблена? Бастурма. 800 гривень кіло коштує у нас на ринку. Оцей шматочок вийшов мені на 290 гривень. Такі, ну, бачите, в порівнянні з моєю долонею, ось так. Далі, так, це чесник на салат. Буду салат так робити. 3 яйця, курина грудка ціла, ну, половинка ціла, сир, старий олдер, ось цей майонез, чесник. Чесник на маленьку терку треба потерти, сир можна трошки більша терка. Ось курку я дрібно-дрібно ножем ріжу, яйця так само кубиком. Все це поєдную, вимішую і додаю туди ось ананаси. Кілечка взяла ось такі в баночці, кільця, бачите? Так, і не було так, це в сторону вже розповіла. Не було у нас гарної пекінської капусти ні вчора, ні сьогодні, то довелося мені, буду робити з цієї звичайної капусти. У мене є ось такий нож, він дуже дрібнесенько її буде так нарізати, і сюди я буду класти, вже буду робити другий салат. Кукурудза, ось ця капуста білокочанна, звичайно, ось такий взяла. Це вперше, нібито я раніше набрала делюкс, от такі крабові палички. Пів кіло, коштують вони десь приблизно 130 гривень. Ось, такі гарні, гарні, ви бачите, забарвлення червоне. Так, і для пекінського цього салату з капустою, ось, звичайною капустою, взяла ось такий столовий майонез. І ось таку баночку мені Рома подарував, він же знає, що я дуже полюбляю на День закоханих. Замовив мені по інтернет-замовленню. Я пішла, забрала на наше відділення Нової пошти ось такі оливки. Вони дуже-дуже великі, дуже смачні. Це буде третя моя банка, тому що у нас тут на Варшавському ринку вже не продають такі оливки. А в інтернеті от він знайшов і зробив мені дуже приємно.
Угу.
Так, там стоїть подаруночок.
Все добре. Я знаю.
Там стоїть подаруночок, бачите, тут я вже приготувала такі ті самі формочки, щоб класти готові салати. А тут у мене стоїть такий от подаруночок. Зараз по знижці 300 гривень коштує всього-навсього, в АТБ можна придбати. А раніше він щось до акції коштував приблизно десь 400, щось таке. Ось, зараз я покажу. Це такий, бачите, вогнеупорний, така як миска з кришкою. Бачите, тут вона мінус 40 і плюс 300 градусів. Можна її туди-сюди, коротше, пхати скрізь. Має об'єм 3,5 літри. Ось можна запікати м'ясо, смажити, овоч, картоплю, коротше, запіканки, все, що хочете, все, що душа забажає. Ось так виглядає. Новенька. Ще я бачила в Етаке, але вона не кругла форма, а овальна в Етаке. Так само там щось до 600, щось таке, не буду вам брехати, але десь до 600 ціна. Ще в мене ось така платвичка, таранки тут немає, як у нас Маріуполя, на жаль, а це по типу як таранька, ось така, як, здається, плотва називається. Я її вже сушу десь 10 днів. Я люблю, коли, знаєте, як в ну погоді, щоб вона була така тверда-тверда, ну, щоб, знаєте, щоб можна було її так гризти прям. Ось, а така, щоб капав жирок, така, знаєте, м'якенька, я таку не дуже люблю. Коротше, я її висушую під пиво. Ну, так, підгадала, що якраз буде свято. Ось і все це. Коротше, півбар. Зараз вже майже 11:30 години ночі. Зараз швидесенько роблю салати і вже йду спати. А подарунки ще треба загорнути подарунки. Якщо я зараз не спію, тоді завтра буду загортати. Бачите, яка краса у нас тут. Ось. Ми вирішили, навіщо відкладати на завтра то, що можна зробити сьогодні. Вирішили сісти за стол. Вже зараз, мабуть, десь 12:30, да? 12:30, да, ну, Сонь? Я іноді Соню називаю Норою. Десь 12:30 зараз. Коротше, <laughs> цибулинку я по те саме зараз поріжу сюди, буде краса, краса. Ось, і покажу вам, скільки сиру. Ось, як багато-багато натерла на терку сиру. Ось, дуже багато сиру. Чесничок, бачите, на таку, на дрібну терку. Ось яєчко, 3 штучки. Ось курочка, ось так вона виглядає. Цибулинка це для мідій. І зараз я покрошу ще кілечка ананасу. І все, перемішаю, додам майонезик і салат готов. Вже у нас бастурма, вже у нас сир, все є, все сідаємо, вже салатик, все потрошку, нічого такого. Такий у нас вийшов святковий стіл. Всіх ми вітаємо з 8 березня. Ну, у нас в кругу сім'ї, ми не по ресторанах, не ходимо не по кафе, тому що це дуже зараз дорого і навіщо, якщо зараз війна на дворі. Ну, тому ми так вдома і чекаємо на тата, тому що ми його не бачили дуже-дуже давно вже. Ось. Ну, це все завдяки йому у нас на столі є. Він турбується за нашу сім'ю, щоб все у нас було, був достаток у нас, все було вдосталь, щоб ми жили собі, ні в чому не відказували, тому що діти, как би у всіх ростучий організм, і треба, щоб поступали всі мікроелементи, щоб і сир споживали, і м'ясо, і все. А якщо хлопчик росте, то м'ясо – це головний продукт, м'ясо це дорого ж коштує. Ну, тато турбується, щоб все у нас було, знаєте, ну, по необхідності все ми покупаємо. Тобто, ну, у нас все є. Ось такий у нас святковий стіл. Слова вдячності, тато, привіт. Все у нас добре завдяки тобі. Ми тобі дуже вдячні. Привіт тобі і дякуємо. Соня просила не показувати її, да? А Данька,
Мені все равно.
<laughs> мені все одно. А у Соні треба ж причепуритися, а вже час ночі, поки ми тут сіли, да, святкувати.
Тарантула. Тарантула.
Завтра до школи діти підуть, привітають вчительку. Мама мені каблучку принесла, я забула в ванні, голову мила сьогодні.
Не бачу.
Забула каблучку свою. Ну, це кераміка, срібло і кераміка. Колись показувала. Зараз одіну. Ось так виглядає вона. Срібло, кераміка з камінчиками, з маленькими там всередині. Все, всіх жінок вітаємо нашої великої України. Все, до перемоги разом. Всім пока-пока, до нових зустрічей.